Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять третього жовтня, геката після народження молодика завершиться в п'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин в знаці Скорпіон. Тому після п'ятнадцятої тридцяти можна сіяти насіння сидератів. Це все робимо вже в теплицях. Можна висаджувати цибулю на зелень, теж в теплицях і на підвіконні в горшочках. Можна пророщувати насіння для отримання проростків, можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. І все це ми робимо двадцять третього жовтня сьогодні після п'ятнадцятої тридцяти. Ефективними всю добу будуть поливи. А от підживлення рослин органічними добривами розпочинаємо тільки після шістнадцятої години. Несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє жовтня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє жовтня. Нагадаємо, що тут працюють енергії місяця в знаці Скорпіон. Тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що сюди входить? Готуємо страви із риби, морепродуктів, з картоплі, перцю солодкого, баклажанів, помідорів, редиски, дайкону, буряку, моркви, капусти. Додаємо до нашого меню обов'язково часник, цибулю порей, петрушку, кріп, базилік, щавель, яблука, цитрусові фрукти, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцять четвертого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А в стрільці можна сіяти насіння сидератів, знову ж таки вже в теплицях, можна висаджувати цибулю на зелень, теж в теплицях, і чеснику можна трошечки посадити. Можна пророщувати насіння для отримання проростків, але не можна турбувати розсаду і не можна висаджувати саджанці будь-яких рослин. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це знак стихії вогню. Несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
двадцять четверте жовтня – сприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Стрілець, тому дуже вразлива печінка. І не вживаємо в цьому випадку в цей день копченості ніякі, жирні продукти і не п'ємо алкоголь. До речі, будьте обережні із прийомом ліків. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Дуже великий вибір, до речі. Можна готувати овочеві супи, різні каші, рибу, нежирні сорти м'яса. Їмо молочні та кисломолочні продукти, готуємо капусту, моркву, буряк, топінамбур, додаємо до наших страв петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру, різні горіхи і використовуємо для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!